Вітаю вас на каналі Пара рук. Ось ще про пересорт. Оце сорт ананасний. Це мав бути <laughs> ананасний. Ми вже спробували. Вони насправді смачні, червоні. Ананасний він має бути помаранчево-жовтий такий, да, і більший. Ну, хай по розміру не підійшов, начебто це, ну, такий більш схожий на напівдет. Але ж по кольору зовсім не те. І по смаку не те. Смачний. Я його, напевно, і залишу, тому що він такий врожайненький. Ось він, бачите? Ось він ось тут поназав'язував. Ось він ще, там, не знаю, кістей 5 на одному стеблі зав'язав. Я, але назву його якось <laughs> ананас новенький чи що. Смачний дійсно, але ж це не ананасний. От бачите, вам і такий пересорт. Так, що в мене тут? Малиновий дзвін. Дуже сорт цей такий дуже гарний. Зараз треба подивитися, це малиновий дзвін. Він в мене якось був, вони ідеально майже були однакові, рожеві помідорчики. Ви знаєте, я навіть не знаю, чи це малиновий дзвін. Я його пам'ятаю, це був детермінант, такий чисто детермінант. І вони, ці такі помідорки, були однаковісінькі. І щось він мені не дуже й схожий на малиновий дзвін. Він то рожевий, але, ну добре, в цьому році помідорки всі потягнуті, кущики, тому що дуже багато в нас було дощів. Потрібно ще роздивитися на нього, коли він дозріє. Я тут насадила, тому що він у мене був, але він був втрачений, тому що на ньому вірус якийсь завівся, і я його вивела, той сорт. Я його завжди хотіла. Ну, отаких плодів я на ньому не пам'ятаю. О, це вже не малиновий дзвін, це якийсь акселерат, не пам'ятаю, що там. Тут ось нижні є, якби це до них долізти. Ось вони там є ще. Ну, треба подивитися, коли він дозріє. Там були однакові, однакові такі помідорки рожеві, дуже гарний сорт. Якщо знайдете оригінальний малиновий дзвін, ну, обов'язково, обов'язково його собі беріть і насаджуйте, тому що це смакота і красота.